Всім привіт! Ви на каналі KasKad ua і це нова серія по проходженню гри Ostriv. Що ж, минулої серії у нас вже ринок, як торговельний склад, ми вже трошки торгували. Так, в цій серії що ми маємо зробити? Треба нам добудувати ось ці будиночки, поставити мерію. Ой, мерію, ну, міську раду. <laughs> Е, і, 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 і. М- Так, листопад нас. А, то вже листопад. Ну, в принципі, в принципі. Так, тут все є. Забивається. Ви все продаєте, так? Так, купляти вже менш більше є кому. Три сім'ї, вже чотири такі, що без... Це і ще побудується дві. Так, ще чуть швидше нехай добудовується. Так, нам треба... М-м-м. А, це плуг замовити, а ось додати поле. Так, нам десь треба поле. М. Тако зробимо. Так. п'ятдесят. п'ятдесят. Воно якесь в мене виходить не дуже цей. Ну, добре. Так, що тут будемо садити? Пшеницю, пшеницю. Давайте пшеницю. На цьому пшениця. Так. М. Пшениця. І ще можна ще одне поле. Давайте тутка. Ось тако. Раз, теж. Таке буде таке. Ось таке.
О. Шик, тут якраз буде дорога проходити. Поки два. Тут же не буде, тут давайте посадимо картоплю. Тут картоплю. Тут пшеницю. Поле не задіяне. Ну, поки не орати, бо нема чим. Поки нема чим. Так, що тут наші яблуні? Ростуть ще? Ростуть. Так, є ще один будиночок, файно. Будують ще один. Так. Це є. Що нам ще може треба побудувати? Давайте швидше будуйте то. Поки не знаю, поки треба мерію. Мерію. Міську, міська рада. Мерія. Ой. Так. Е... Що ми ще можемо зробити? Точно. Такого поставимо. Опана, нічого собі. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. То всі вженилися. Я пропустив. У нас весілля було. Яків і Орися. Та от їхній. Чекай, ні. Е... А, з тієї хати вони, та? Та, та. Орися, я щось думав, що з тієї. То з тієї, та. Вже всі женили. Допоможе молодятам. Нова сім'я.
Так, добре, що я ще хочу тут побудувати? Поки у нас людей не дуже. Щось і планувати не дуже хочеться. Так. Тут всі. Е, виробництво. Оп, тихо. Купує борошно, картоплі нема, ще нічого з того нема, сало, одяг купує, тканина, шкіра, металеві зборя, мед. Скільки у вас є меду? двісті п'ятнадцять. двісті сорок шість, нема у нас меду. Можеш, в принципі, їхати гет. М-м, виробництво, я хотів подивитися. Курник, плавильня, то не шкір, вапнярка, ткальня, кравець, каменярня, примарня, покрівельна є, олійниця. Сіль, сіль, сіль. Опана, блін. Шбери тутка десь лупи її. Тут місце. <laughs> Тут трошки не здало. Або десь тут, або ось тутка десь. Хм, можна, в принципі, побудувати. Мати сіль і ловити рибу і... Скільки то треба дві тисячі вісімсот каміння. У вас є дев'ятсот каміння. Щоб добути каміння, нам треба сюди. Треба наймати люду. Так, нехай тако ходять, чи побудувати їм тут таке місто. М-м, так, а де то у нас можна... Ух, скільки тут всього треба, щоб цього скло треба, там ще щось. Цемент, напевно, чи що, цеглу. Ух. Добре, виробництво нам треба Каменярня, та, а де можна... Аво. Кам'яний я не знаю. Ого. Ну, не треба нам того міст. Цей міст чи не треба. Чи тако. Чи нехай собі тако ходять. Каменярню треба нам полюбе. І десь тут її ставити. Коло каміння. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам треба подумати, чи тут будувати таке місто. Не швидше носили, чи будуть тако носити. Так. М- Немає робочих місць. Нічого собі. Зараз знайдемо. Сюди полюбе треба, нам треба буде. Сюди ще можна. Є робочі місця. Так, давайте швидше будуйте мені той. А, якраз добре, що я сюди. Якраз один є, звідки звалив, звідси звалив. Ну ви і даєте. Ще зараз розібратися з тими сезонними роботами. Просто жах. Опа. Родина Порошенків. Назар і Лариса Порошенків. Ну. <laughs> Так, ремонтуй нам. Це нам тачки. Можна, в принципі, ще одну. Е, цей. О, тут же є. Щось будівельниками не хоче ніхто бути. М-м. Хай плавлять поки так. Ці будують е, грудень. Ну, коли починається посівна на полях? Хай вже керівник всі шукає. Сусіду живе. Так. Цього що аж тут туди пішли? Щось несете чи що? Так, е, нам треба ще поставити полюбе стоянка тачок. Десь тут полюбе нам треба. Все? А як мені це зробити, перенести дію? Не розумію.
Ця будівля не працює. Сюди можна перенести діючу раду, знести або використовувати як сховище ресурсів. Ну. Ось я не роблю. Отримати більше контролю. Ну. Знести. О, нарешті. Так. Радник жінку наймає. Так. А... Так, то у нас є? М. Карбниця, добре. Податок на землю. Ціна закупівлі городини, навіть не знаю. шістдесят продаємо за сто двадцять. Різноробом два поставив. Податок на статки. Скільки будемо ставити? п'ятдесят. Податок на землю. Ну, сорок. Я фіг його на що тут виставляти, чесно, чесно. Треба буде подивитися, як то краще тут. Поки нехай так буде. Поки нехай так. Добре. Ви в нас є, жаль, що зараз січень, але давайте щось може тут.
Тако зробимо. Парканчик поставимо тут їм. Тако. Що за довге? Ну, менш більш нормально. Так, е, обов'язково тут лавочки їм. Тут кого? М-м, так, що їм там під вікна поставимо? Десь тут бузок можна поставити. Тут шипшина нехай росте. Тут десь смереку посадимо. М-м, наприклад, можна альтанку десь вмістити. Якусь таку. Ось таку. Альтаночку з тут ясен, тут клен. Ще калину поставимо. Ще по дереву. Так, смерека. Всьо. Так. Це готово. Цього вже сюди тягають ресурси. Вже майже натягли. Типу озеру. Замерзло ж. Валі так.
Тут троє, тут двоє. Вже ремонтують файно. Ніби по цим, по хавчику вони все добре. Наразі. То я продаю десь гречку, та? Ні. Гречку я не продаю, а звідки вони гречка себе бере? А в цих нема, може цього то привезли з собою гречку. Може і та. А ну, що там говорить? Нічого не говорить. Петро кивав. Звідки ти сі взяв, Петро? А, ти ви кивалі кивав. Я. Чи ж треба було народитися саме в цей час? Та й нічого не говорить. Вітаю. У. Треба одягу їм. Може закупити трошки. Продавати. Самому то ще далеко до одягу, але в принципі можна. Що там треба? Там треба посадити е- льон. Так. З льону е- треба е- цю ткальня і кравецька робітня, так? Чоботарня в нас нема, ще того ще нема. Добре. Поставимо на сіль, зробимо вже. Будемо рибку ловити і солити, і теж можна буде продавати. Власне, людям. Так. Поки вони добудують то, то запланувати. Тут ще якийсь райончик з таких хат. Десь тутка.
Добре, зараз я то все складу і покажу вам. Так, у нас вже побудувалася каменярня. Вже от навіть одна тачка є, я вже замовив. Ще працівників сюди не цей. Поки тачки вже сюди є. Сюди вже йдуть. Сюди також вже замовив, ну має багато він вже роботи. Сподіваюся, нам металевих частин не дуже і вистачить. <laughs> Ну, та таке, нехай візьмемо ще одного сюди, звільнимо звідси, нехай цей. Окей. Е- каменярня є? Є. Ферма поля, вже в наступній серії будемо їх висаджувати. І тут я організував такий райончик в стилі Grove Street. <laughs> Grove Street. My home. Е, то вже його побудую, напевно, встигнемо в наступній серії його зробити, та напевно так. Так, все. Е, всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, е, вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Е, буду вас всіх радий бачити на наступних відео. Все, всім па-па, гарного вам дня.